Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Електра, і сьогодні в нас черговий огляд крутого, технологічного та повністю нового автомобіля, який представила китайська компанія AVATR, або ще як її називають AVATR. І так, звичайно ж, ми можемо зрозуміти, що це повністю новий SUV від AVATR, який називається 07. Давайте подивимося більш детально на цей новий брендовий Elektracar і зрозуміємо, чому ж він стає реальним конкурентом до ZEEKR 7X, відеоогляд якого ми, до речі, раніше робили на нашому YouTube каналі. Ну що ж, перше, на що, звичайно, варто звернути увагу, це дизайн, який презентувала компанія AVATR, тому що, знову ж таки, вона вже зберігає свій стиль, свою філософію, своє бачення нових сучасних електромобілів. І, власне, в AVATR 07 проглядаються ось ці основні візуальні фішки, які були раніше презентовані в AVATR 1.1 і AVATR 1.2. Машина виглядає максимально футуристично, надзвичайно красивою, і я вважаю, що дизайнери попрацювали на славу. А як бачимо, автомобіль в нас презентований в декількох крутих кольорах. Перший колір, який взагалі AVATR використовує як основний рекламний, це, звичайно, цей глибокий фіолетовий, бусковий, насичений, цікавий колір, якого раніше в інших електрокарах я не зустрічав. Важливо відразу сказати інформацію щодо цінової пропозиції, адже ціна на електричні версії AVATR 07 стартують вже в Україні під ключ від 34 300 доларів за першу комплектацію, яка називається Pro. Наступна комплектація, яка називається Max, ціна 36 800 і топова комплектація на повному приводі 42 тисячі доларів. Тут ми можемо чітко розуміти, що AVATR як технологічно, так і ціново абсолютно конкурує з новопрезентованим ZEEKR 7X. А вже незабаром ми оглянемо більш детально конфігуратор і зрозуміємо, чи в наповненні він теж переважає. І сама ж компанія AVATR вже на своєму офіційному сайті першочергово на що звертаю увагу, звичайно ж, це на дизайнерські переваги, особливо передньої частини автомобіля. Також, звичайно ж, особлива увага приділяється дизайну задньої LED-стрічки, задніх LED-фар, а також ось цей крутий інтерактивний екран попереду на капоті, який називається Halo Screen, який можна використовувати, як ви вже бачили, до речі, на відео про AVATR 1.2 в різних комбінаціях. Ну і, звичайно ж, електродзеркала, так, тобто стрімінгові дзеркала, екрани до яких знаходяться окремо на передній панелі в автомобілі. Ну і їхні фірмові 21 диски, які виглядають надзвичайно, я б сказав, навіть сексуально та красиво. Вони дійсно додають цьому автомобілю навіть не спортивності, а унікальності. Ну і, звичайно ж, інтер'єр. Інтер'єр тут просто невимовної якості та краси. Ось ці додаткові екрани, які використовуються компанією AVATR, це дійсно унікальне рішення технологічне, яке не використовує жодна інша компанія. Як ви бачите, всі інтер'єри в нас ідуть в двоколірному виконанні. Є два типи інтер'єру, тобто це є карамельний колір із світлим білим, а також темний салон інтер'єр з чорними та темно-фіолетовими тонами. А знову ж таки, варто згадати про те, що не тільки вигляд цього інтер'єру, але й якість матеріалів та кількість цікавих рішень щодо розміщення певних елементів є надзвичайними. Адже з прикладу з порівняння AVATR 1.2 ми можемо розуміти, що автомобіль цей дає відчуття люксовості на усіх етапах. Звичайно ж, в салоні надзвичайно багато місця. Матеріали, знову ж таки, нагадаю, це шкіра напа, сидіння Zero Gravity, яке дає вам відчуття невагомості, акустика Meridian з 25 динаміками. Все це присутнє в цьому автомобілі. І знову ж таки, оці всі речі, вони додають нам оце відчуття, за що ми заплатили кошти. Я все ж таки вважаю, що саме AVATR 07 у інтер'єрній частині точно буде мати більше переваг, ніж той самий ZEEKR 7X, а саме відчуття топовості автомобіля, воно буде, скажімо, на більш вищому рівні, ніж з ZEEKR 7X. Ну і, звичайно ж, варто згадати про мультимедійну систему Huawei, яка реалізована на цьому автомобілі. Для українського ринку насправді це можна вважати невеличким, скажімо, недоліком. Чому? Тому що система є закритою, вона не така проста і відкрита, як, наприклад, на ZEEKR 7X, тому що там стоїть Android, куди ви можете встановити API-додатки з Android. Тут все ж таки система буде більш закрита, але варто згадати про те, наскільки плавно та якісно вона працює. Ну і, звичайно ж, великою перевагою компанії AVATR є те, що автомобілі вже з заводу виходять з англійською мовою. Ну що ж, давайте більш детально розглянемо конфігуратор від компанії AVATR та зрозуміємо, які комплектації, які між ними технічні відмінності та що нам пропонує компанія добрати як доп. Опції. А там насправді досить багато цікавих фішок. Отже, варто зрозуміти те, що все ж таки компанія презентувала AVATR 07 як автомобіль, який працює на двох різних силових установках. Тобто в нас є версії, які працюють на гібридній установці, і є версії, які працюють суто на електричній установці. Варто звернути увагу на те, що усі версії гібридні в Китаї на 10 тисяч юанів дешевші, ніж їхні аналоги на електроустановці. І ці 10 тисяч юанів – це орієнтовно 1300 доларів. Різниця насправді не маленька. Але сьогодні ми будемо говорити конкретно про електроавтомобілі. Отже, як казав раніше, в нас презентовано три версії. Перша комплектація Pro, і в ній заявляється запас ходу 650 км. Це є задньопривідна версія. Всі ці три автомобілі, всі ці три комплектації, вони оснащені однаковою батареєю 82 кВт години. Звичайно, що це 800 вольтова архітектура і, звичайно ж, це залізофосфатний акумулятор, який вже на сьогоднішній момент використовує більшість компаній, і ми розуміємо, що все ж таки світ електромобілів рухається саме шляхом літій-залізофосфатних батарей.
А також важливо зрозуміти, що розміри цього автомобіля, вони прирівнюються до ZEEKR 7X. Довжина складає 4,82, ширина 1,98 м, а висота 1,62 м. Отже, в комплектації Pro, як я вже казав раніше, це є задньопривідний автомобіль з потужністю мотору в 343 кінських сили і розгіном до сотні за 6,3 секунди, що досить непогано насправді для такого автомобіля вагою 2300 кг. А наступна комплектація Max, вона буде відрізнятися тим, що в ній вже з'являється в нас лідар-система від Huawei, кількість лідарів у нас один. Максимальна відстань, на яку працює лідар, це 250 метрів. Окрім цього, в комплектації Max в нас з'являється вже електричне регулювання положення керма, звичайно, з пам'яттю керма та електрообігрівом керма. А також в комплектації Max в нас з'являється можливість включати масаж в передньому ряді сидінь, чого немає в комплектації Pro. І окрім цього, в цій комплектації в нас збільшується кількість динаміків до 25, тому що в комплектації Pro компанія AVATR пропонує лише 16 динаміків від компанії Meridian British Treasure. Ну, але, звичайно ж, нас цікавить топова комплектація, яка називається Ultra, яка йде вже на повному приводі з тою самою ж батареєю 82 кВт, але запас ходу, звичайно, тут буде трішки менший за рахунок двох моторів. Заявляється 610 км, а максимальна потужність 598 кінських сил. А розгін до сотні 3,9 секунди. Я вважаю насправді, що це цілком достатньо з головою для такого великого паркетника. 3,9 секунди до сотні. Давайте будемо реально відвертими, де ви будете робити ці 3,9 секунди до сотні в межах, наприклад, того самого міста. Що ще цікавого з'являється в комплектації Ультра? Це те, що в нас з заводу вже йдуть 21 диски, а не 20, як в попередніх двох комплектаціях. Також в комплектації Ультра в нас з'являється одна додаткова камера, замість 10 буде вже 11 камер. Також з'являються додаткові опції по задньому ряду, тобто в попередніх комплектаціях в нас не було масажу та обігріву заднього ряду. Тут вже в комплектації Ультра це включено в неї з заводу. Ну і, звичайно ж, затемнені бокові вікна, які йдуть з заводу лише в комплектації Ультра. Отже, давайте більш детально розглянемо конфігуратор і подивимося, що ж нам підготувала компанія AVATR. Отже, ми бачимо, що з кольорів в нас представлено лише 5. Вибір насправді невеликий, але вони досить цікаві. Перший колір в нас стандартний сірий, другий колір чорний, але він насправді не чорний, він іде темно-коричневий і виглядає досить красиво. А можете бачити, що він таким більш коричневим темним відтінком. Наступний колір – це білий. Як на мене, він найменше пасує даному автомобілю. Четвертий колір – це вже колір за додаткову доплату в 6 тисяч юанів, це орієнтовно 850 доларів. Це є зелений колір хакі, який вживу виглядає надзвичайно круто та цікаво. І їхній унікальний колір, який вони використовують у всіх своїх рекламних фото та відео, це, звичайно ж, цей фіолетовий, який теж іде за додаткову доплату в 6 тисяч юанів. Щодо дисків. Диски, як бачите, вже в комплектації Ультра в нас ідуть 21-ті, ось в такому дизайні, які теж, як я казав раніше, додають цьому автомобілю досить цікавого зовнішнього вигляду. Давайте перейдемо до інтер'єрної частини. Як згадував раніше, інтер'єри в нас представлені в двох різних кольорах. Це є темний інтер'єр, який комбінує між собою сіру панель та фіолетові сидіння. Насправді виглядає досить цікаво для тих, хто все ж таки шукає темні інтер'єри, які будуть більш практичні з точки зору використання в подальшому. Але, як на мене, найбільш цікаво ця машина дивиться саме на світлому інтер'єрі. Це поєднання білого та карамельного кольору. Тільки подивіться, зверніть увагу на те, що карамельний колір використовується не лише на панелі, але також на підлозі, в килимі і в даху. Так? Тобто це теж досить цікаве рішення, тому що цей карамельний колір, він додає, скажімо, ємності, так, цьому повністю інтер'єрному дизайну. І, як на мене, це надзвичайно круто. А далі давайте перейдемо до додаткових пакетів, які дає компанія до вибору. І бачимо, що в комплектації Ultra у нас вже входять два основні пакети. Перший пакет – це комфорт-пакет, який дає нам, власне, Zero Gravity сидіння для переднього пасажира. Другий пакет – це пакет, який дає нам можливість обрати шкіру Напа, яка вже в комплектації Ультра буде входити з заводу. І є ще два додаткових пакета. Пакет за 12 тисяч юанів – це, власне, ось ці стрімінгові дзеркала бокові, так, і за рахунок цього в нас додається всередину два екранчика розміром 6,7 дюйма, як це було реалізовано в AVATR 1.2. Або ж можна купити пакет вартістю 18 тисяч юанів, а це орієнтовно 2,5 тисячі доларів, який вже буде включати в нас електрострімінгові дзеркала з двома екранами 6,7 дюйма, а також ось цей halo-screen, який на капоті дає нам можливість використовувати його для інформування, наприклад, про те, що ми тимчасово запаркувалися, або ж просто для того, щоб отримати додаткову, скажімо, задоволення від зовнішнього вигляду автомобіля. А по конфігуратору це все. Як бачите, тут компанія все ж таки підійшла більш цілісно до формування самих комплектацій. Якщо вас цікавить повна специфікація AVATR 07, напишіть нам, і ми надішлемо вам в приватні повідомлення українською мовою цілу специфікацію усіх трьох комплектацій. А ще важливу роль компанія приділяє в презентації даного автомобіля безпеці. І ми на сайті можемо побачити, що є в нас усилення по даху, є додаткові усилення бокові, а також компанія звертає увагу на те, що вона розробила повністю новий дизайн переднього бампера, який на 81% збільшує безпечність саме при передніх ударах. Ось, тобто тут важливо розуміти, що компанія насправді досить немаленьку роль віддає саме безпеці даного автомобіля. Ну що, давайте підсумувати. В підсумку варто сказати те, що, як на мене, компанія AVATR загалом є досить цікавою технологічною компанією, яка на сьогоднішній момент на ринку має презентованих три різних моделі: це AVATR 1.1, AVATR 1.2 та AVATR 07. А також скоро ми очікуємо на AVATR 0.1.1 та AVATR 0.1.2, презентації яких ми теж, звичайно, будемо оглядати.
Щодо AVATR 07, хочу сказати своє враження, що мені надзвичайно подобається дизайн цього автомобіля в екстер'єрі, а особливо в інтер'єрі, тому що я просто пригадую враження свої від AVATR 1.2, наскільки комфортно та люксово почуваєш себе всередині цього автомобіля. І я більш ніж впевнений, що в AVATR 07, в цьому новому SUV від цієї компанії, ви будете себе почувати точно так само. Варто теж згадати про те, що компанія підійшла досить цілісно до формування трьох комплектацій і також до ціноутворення, адже ціна максимальної комплектації 42 тисячі доларів вже під ключ в Україні. Це надзвичайно цікава пропозиція і абсолютно конкурентна. Я вам всім вдячний за перегляд. Якщо у вас є додаткові питання, напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайки та підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб не пропустити нові відео про світ електрокарів. До зустрічі!